Привіт усім! Сьогодні хочу вам показати смачний рецепт смажених пиріжків, які швидко готуються. Точні всі інгредієнти я залишу в описі та в кінці відео. Нам потрібна сковорідка, нашинкована капуста. Зараз ми приготуємо начинку, щоб вона остивала, а тоді вже приготуємо тісто. Нашинкована капуста – це свіжа капуста, не стара. Ми перекладаємо у сковорідку. Я вже одразу всі інгредієнти підготувала, щоб не затягувати відео. Так, ми сюди даємо масло та наливаємо молоко. Солимо. Сіль додавайте до смаку та трошечки додаємо цукру. І все це ставимо на вогонь. Підтушуємо капусту на сковороді 15 хвилин. Вона має бути м'якенька, ну і, звичайно, що смачна. Капуста вже зменшується в об'ємі, вже така більше підтушена. Не забувайте її помішувати, щоб вона протушилася з усіх сторін і вся. Стушену капусту перекладаємо у тарілочку. Вона вже готова. Рідина вся випарувалася. Сюди ми додаємо кріп і я ще нарізала зрізованець. Яйця. І начинку ми перемішуємо. Можете сюди ще дати перець мелений, попробувати на смак, чи не потрібно ще солі. Трошки треба підсолити. Начинка на пиріжки готова. Поки остиває начинка, ми приготуємо тісто. У миску, де будемо замішувати тісто, вливаємо кефір. Кефір у мене 2,5%. Сюди додаю 2 столові ложки жирної сметани. Це у мене домашнє. У тісто йде тільки жовток. Додаємо сюди цукор та сіль. Перемішуємо.
Готово. Пару ложечок загальної кількості борошна беремо, перекладаємо у тарілочку окремо, додаємо сюди соду, перемішуємо вінчиком та додаємо сюди у кефір. Сода буде активуватись з кефіром, вона почне діяти. Сюди додамо ще олії без запаху. І тепер всипаємо все борошно. Спочатку замішую ложкою тісто, а потім вже почну замішувати руками. Тісто повинно бути однорідним та м'якеньким. Довго вимішувати тісто не потрібно, просто 1-2 хвилини. Якщо у вас тісто дуже рідке, ну таке рідке, то підсипте трошечки борошна. Але щоб ви знали, що тісто то трошечки буде прилипати до рук. Нічого страшного немає. Все. Тісто готове. Ось таке тісто вийшло. Ось таке легенько прилипає до рук. Беремо олійку, змащуємо верх, накриваємо та залишаємо на півгодини відпочити. Змащуємо дощечку, ми тут будемо викладати тісто. Беремо тісто, воно вже відпочило, та ділимо його на 18 частинок. Всі кусочки тіста округляємо. Беремо кусочок тіста, розкатуємо його у невеличкий кружечок і накладаємо 1 столову ложку начинки. Та добре защипуємо краї, щоб вони при смаженні не розійшлися шви. Ось так. Тісто дуже приємне і добре у роботі. Ось так трошечки приляпскуємо. І ось такий сформований пиріжок. І наступний.
Тісто гарно розтягується, тому можна, де потрібно, потягнути його та защепити. Саме основне в цій начинці, то потрібно випарувати всю рідину, щоб зовсім її не лишилося. Бо якщо лишиться якась рідина, то пиріжок буде розклеюватися.
У сковорідку вливаємо олії без запаху, нехай вона добре нагріється.
І тепер по одному пиріжку опускаємо у сковорідку. Легесенько, так, щоб вас не обризкала розпечена олійка. Вони одразу покриваються, дивіться, бульбашками, тобто тісто буде дуже-дуже смачне.
Готові пиріжки вкладаємо на паперовий рушничок, щоб лишня олія стекла. Тут можна приготувати любу начинку – картопляну, м'ясну, можна солодку приготувати, персикову, з вишнями, з абрикосами. І так смажимо всі пиріжки.
Друзі, дуже швидко готуються ті пиріжки з начинкою. Не потрібно вистоювати тісто годину або дві. Можна подавати його з гарячим борщем, буде дуже смачно. Рекомендую таку начинку приготувати. Рекомендую ці пиріжки спекти. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!